Тарас Григорович Шевченко. Нудно мені, тяжко. Нудно мені, тяжко. Що маю робити? Молитися Богу? Так думка не та. Не рад би, їй Богу, не рад би журитись. Та лихо спіткало, а я сирота. Нема кому в світі порадоньки дати. Нема з ким прокляту журбу поділить. Ніхто не пригорне, як рідна я мати. Ніхто не спитає, що в тебе болить. Зелена діброва, та що мені з того, що вона зелена в чужому краю? Цураються люди мене, як чужого. А чи привітають, жалю завдають. Вони п'ють, гуляють, у їх доля дбає, а в мене немає. Сміються мені. Чи бачиш, меж нами ледащо гуляє? Ледащо? А за що? Що на чужині? Гуляйте, глузуйте, ваша доля мати, а мені меж вами немає де стать. Я в сірій свитині, ви пани багаті. Не смійтеся ж з мене, що я сирота. Прибуде година, коли не загину. Меж вами, панами, не доля моя. Полину, побачу свою Україну. То ненька рідненька, то сестри стоять. В степу при дорозі високі могили. Отам моя доля, там світ Божий милий.